Що таке грант, відомо багатьом, а ось що потрібно зробити, які документи подати та як правильно оформити заявку, аби його отримати, знають небагато.
Коли ми працюємо над грантом, то нам багато потрібна допомога, нам не вистачає інформації, нам не вистачає методичної підтримки і, можливо, в деяких випадках, особливо якщо ми зараз намагаємось підключити до грантової діяльності молодь, набути цієї діяльності нового поштовху, нам не вистачає і професіоналізму.
Отож, грант – це певна сума коштів, яка виділяється тією чи іншою організацією для проведення некомерційного соціального проекту. Подаючи заявку, ви повинні переконати грантодавця у тому, що саме ваш проект необхідний суспільству. Процес цей непростий і потребує фахової підготовки.
Нашим сьогоднішнім завданням має бути саме напрацювання механізмів співпраці громадськості і влади під час напрацювання розробки проєктів. І найголовніше, щоб було розуміння, що це дійсно потрібно не просто тому, що громадська організація захотіла собі написати проєкт, а тому, що громадські організації реалізовують проекти, спрямовані на розвиток саме області. І це в інтересах, в першу чергу, виконавчої влади.
Допомогти в оформленні заявки та розповісти присутнім про нові цікаві гранти вирішили представники ресурсного центру «Гурт».
Наш портал Гурт.org.ua – це є таким найбільшим джерелом інформації про можливості, які сьогодні існують для громадських організацій. Це тренінги, конференції, грантові програми, найсвіжіші, звичайно, конкурси. Гурт відомий тим, що впроваджує великі національні проекти, програми в Україні, залучаючи кошти від Європейського Союзу, від міжнародних, скажімо так, фундацій. Є певний досвід в цій справі, і ми можемо теж цим досвідом поділитися.
Організатори круглого столу переконані, такі заходи сприятимуть розвитку місцевих громадських організацій, а це, у свою чергу, допоможе залучити до розвитку регіону іноземні інвестиції.